Тату знову разом. Щоправда, лише на кілька хвилин. Легендарний гурт виступив у фіналі румунської версії співочого проекту «Голос країни». Олена Катіна та Юлія Волкова не бачилися чотири роки. Після виступу на одній сцені вони поспілкувалися з Т С Н особливе і поділилися сокровенним. Дивіться ексклюзивне інтерв'ю.
Вони знову тримаються за руки і співають свій перший і, напевне, головний хіт. Та дівчата зізнаються, побачивши одна одну на репетиції фіналу румунського «Голосу країни», обнялися вони не одразу.
Не сразу мы друг к другу подошли, какое-то такое было, немножко такая дистанция между нами. Четыре года мы не были вместе. И это такое вот на репетиции у меня вот, например, слезы навернулись на глазах.
На початку третього тисячоліття гурт «Тату» став першим російським колективом, котрий посів перші рядки хіт-парадів Європи, Америки, Африки та Азії. Слава з роками згасла, але дівчата не нарікають, бо певні, свою місію вони виконали.
Это было очень здорово и очень полезно людям, потому что мы всегда были за свободу, за толерантность, за уважение к людям, за то, какие они есть, а не за то, с кем они спят по ночам. Поддержали гей-комьюнити и помогли им чувствовать себя не одинокими.
Дівчата зізнаються, ідея дуету юних лесбійок належить не їм, а продюсеру «Тату» Івану Шаповалову. Вони були тільки акторками.
По-моему, мы сыграли свою роль прекрасно, потому что это действительно как то, как мы чувствовали себя по отношению к тем людям, которых не принимали геем.
Музичний критик Сергій Сосєдов переконаний, «Тату» був лише бізнес-проектом.
Это была игра во многом. Они просто удачно эксплуатировали западные музыкальные технологии, компьютерные технологии. Они работали на западном материале. Это не музыка русской души, это не российский материал, это не наша мелодика.
Нині Олена Катіна та Юлія Волкова займаються сольними кар'єрами. Юлія в Москві, Олена в США. Колишні партнерки по сцені свої музичні кар'єри майже не обговорюють. Юлія вже встигла народити дочку та сина. Олена про материнство тільки мріє.
Как и, наверное, любая женщина, я, конечно, хочу стать мамой. Буду обязательно, может быть, даже, даже в не, не совсем далеком будущем, но пока нет.
Підтримують екс-сценічні лесбійки і одностатеві родини з дітьми. Вони переконані, дитині завжди краще бути з батьками, хай і не рідними, ніж у дитбудинку.
Когда тебе кто-то заботится, тебя гладит, это намного лучше, чем заброшенный ребенок. Как бы это странно ни было.
Если видно, что люди будут любить этого ребенка, это гораздо лучше, нежели маленький человечек просто погибнет никому неизвестным, никому не нужным.
дві тисячі третього року «Тату» посіли друге місце на конкурсі Євробачення, а торік Юлія Волкова в дуеті з Дімою Біланом стала другою у російському відборі. Нині дівчата запевняють, конкурсів більше не буде, тільки сольні концерти, а «Тату» для них лише хороші спогади.
Конечно, это наше прошлое, мы его любим.
Дмитро Фордак, Ігор Сірий, Т С Н Особливе, один плюс один.